Декілька годин переговорів у кабінеті міського голови, детальна робота над кожним пунктом проєкту. У Надвірнянській міській раді нещодавно відбулася спільна робота українців і румунів, пов'язана з реалізацією проєкту Fire-Flood fight. Дойна Турку, експертка з моніторингу та впровадження проєкту Interegg Next VI-A Румунія-Україна, сподівається, що у фіналі проєкту за 2 роки всі індикатори та мрії збудуться.
I'm glad to be with you today at the pre-contracted visit for the project Fire Flood Fight.
Я рада бути з вами сьогодні у передконтрактному візиті щодо проєкту Fire-Flood Fight.
Yes. I've seen here in Nadvirna the floods are really a problem.
Я побачила, що тут у Надвірній повені справді проблема, ви показали мені, і
Yes, you showed to me. And I'm glad that this project will be contracted and will resolve in a little part your problem caused by floods.
я рада, що цей проєкт буде укладено, і він частково вирішить вашу проблему, спричинену повенями.
After Nadvirna, we will go to see your partner in Miskolc.
Після Надвірної ми відвідаємо вашого партнера в Пішкульті. Сподіваюся, ця співпраця буде дуже продуктивною та ефективною.
I hope this cooperation will be very productive and efficient.
Ми сподіваємося, що наша співпраця буде плідною, всі наші мрії здійсняться і ми зможемо боротися з повенями, ефективно налагоджуючи співпрацю з Пішкольтом, а також з секретаріатом у Румунії.
Експертка зазначила, за рахунок яких коштів фінансується проєкт.
That this project is financed from Interreg funds,
Цей проєкт фінансується з фондів Інтеррег, програма Румунія-Україна 2021-2027.
Romania-Ukraine program, 2021-2027.
Yes.
Okay.
Начальниця відділу інвестицій та промисловості управління економіки Христина Драгун у коментарі зосередилась на цифрах, а саме скільки коштує проєкт та скільки матиме українська сторона.
До нас завітали представники секретаріату програми Інтеррег Румунія Україна 2021-2027. Це передконтрактний візит. Вони завітали, тому що ми отримаємо фінансування, щоб реалізувати наш проект Fire-Flood fight, тобто боротьба вогню і повені. Проект буде тривалістю 2 роки. Він передбачає берегоукріплювальні роботи на двох об'єктах. Це в Надвірні і в Стримбі, також закупівлю такої великої техніки, як бульдозер і екскаватор, що є дуже потрібним зараз. Загальний бюджет проекту – це більше мільйона євро, з них близько 600 тисяч – це наша частка і більше 800 тисяч – це частка Румунії.
Частиною візиту були виїзди на визначені місця, де і планується реалізовувати проєкт. Надвірнянська ТГ в рамках проєкту буде проводити берегоукріплювальні роботи проти повеней та паводків. Перше місце – це річка Стримба, яка вимиває берег. Друге місце у селі Стримба, де відбулися зсуви землі. В обох випадках превентивні заходи вигідніші, аніж робота вже з наслідками стихії.
Може таке статися під час наступного паводку, що буде остаточно вимита цей берег, буде втрачена доріжка і, можливо, навіть станеться таке, що Озеро з'єднається з річкою. Це була дуже, дуже велика проблема, це буде величезна проблема. І потім на її усунення ми потратимо набагато більше коштів. Що стосується Стримби, там наслідок теж підмиття берегу. Фактично житловий будинок почав плисти і в будь-який момент може просто посунутися і впасти, може навіть загинути людина. Відповідно, якщо ми зробимо зараз там тої підпірної стінки, треба людину буде виселяти. Там також проходить газова труба, яку треба буде переносити. І знову ж таки це понесе за собою в рази більші витрати, якщо ми це упустимо.
Жителька села Стримба пані Орися розповіла про свою ситуацію. Знає, що таке небезпека.
Ну, це багато років вже вода тече з двох сторін і зариває берег. І так кожного року ми самостійно щось засипали, засипали, потім вже сільська рада привезла, та й то все одно вода все забирає вниз. А тепер вже дякую, що вже може нарешті щось буде йти робота, то вже мого паркана десь 8 метрів вже висить над прірвою мій город.
Міський голова Зіновій Андрійович на 47-й позачерговій сесії звернув увагу на суму позабюджетних коштів, які, на його думку, для громади є рекордними.
Більше інформаційного простору громаді, мешканцям, особливо депутатам, нашим колегам, телебаченню, щоб ми розуміли, куди кошти підуть, яка техніка, як вона буде працювати, як вона буде реалізована протипаводкові заходи. Щоб це, повірте, це велике досягнення, це найбільший інвестиційний проект за роки незалежності нашої громади. Отримати більше 30 мільйонів гривень позабюджетних коштів, повірте, що це
Навіть в районі такого не було, і в області всього кілька разів таке відбувалося.
Нагадаємо, проєкт триватиме 2 роки, а кошти підуть не тільки на берегоукріплювальні роботи, але й на закупівлю спецтранспорту, бульдозера та екскаватора.